Мене звати Катерина Ротаренко, я пошуковець зведеної позаштатної групи сил ТРО «Південь», яка залучається до реалізації гуманітарного проєкту З С У на щиті. До повномасштабного вторгнення я працювала менеджером громадської організації, керівником якої був старший вже нашої пошукової групи. І оскільки він мав досвід в пошуках по Другій світовій війні, то йому Центральне управління цивільно-військового співробітництва Генштабу запропонувало долучитися вже до пошуків в повномасштабній війні. І таким чином з просто проектного менеджера я долучилася до пошукової групи також, оскільки це був, ну, якби мій керівник, я вирішила залишатися в Одесі, допомагати. І перші дев'ять місяців з травня двадцять другого року по січень двадцять третього року ми працювали як волонтери і залучалися на волонтерських засадах до реалізації цього проєкту. І вже в березні ми, частина волонтерів від Воєнно-історичного центру «Пам'ять і слава» долучилися до лав Збройних сил, і була створена така позаштатна група, яка зараз спільно із волонтерами воєнно-історичного центру залучається, продовжує залучатися вже до проєкту. Ми працюємо в основному зараз на півдні. З самого початку я продовжувала, ну, таку мен-, менеджерську роботу, тобто я збирала пошукову групу на перші виїзди, да, бо це дуже багато такої роботи поза кадром від купівлі ящиків на о ел ікс до спеціального обладнання, пошуку, да, там, автомобілів, палива і такого іншого. Потім були курси вже міжна-, від Міжнародного Червоного Хреста, і тоді от команда поїхала, пройшла це навчання і вже залучалася до проєкту, ну, на основі цих знань. На сьогоднішній день, в принципі, достатньо просто для людини розуміти, куди вона хоче прийти, що вона може бачити, чи морально вона готова до такої роботи, чи ні. Ну, відповідно, вже з досвідом роботи в полі ці навички тільки покращуються. В принципі, для мене були вирішальними перші дві експедиції. Тоді я вже для себе приймала рішення, чи буду я залишатися працювати з групою безпосередньо на місцях в полі, чи буду продовжувати <clears throat> допомагати в офісній, да, такій роботі, підготовці. Я з цим впоралася. Не можу сказати, що це було легко, на початку це було важко, але в першу чергу було важко побачити наслідки війни. Тобто не сама робота з тілами, а те, Той момент, та, коли пішли росіяни, і ти розумієш, що це там минув тиждень, те, що ти бачиш на початку, ну, воно залишає дуже сильний слід. І розуміння вже цієї реальності надає тобі, ну, для мене особисто, я просто задала собі питання, чи готова я працювати з цим далі і допомагати, бо гуманітарний проєкт «На щиті» – це в першу чергу це місія, та, яку ми виконуємо з пошуку полеглих загиблих, і кожна сім'я чекає бодай якусь звістку. Тому ми даємо надію цим людям, і от саме це мене підтримує. Не зупинятися, не опускати руки, а продовжувати шукати далі. В принципі, я знайшла свої функціональні обов'язки в групі, які я виконую, і мені це подобається це робити, як би важко це не було. Коли відбувається деокупація території, після активних бойових дій не всі бригади мають можливість поїхати на місця, де точилися бої, і зробити евакуацію загиблих бійців. Тоді залучається вже наша група, бо неможливо в реальному часі відслідкувати, хто де знаходився на момент бойових дій. І бригада передає ці дані, хто в них є зниклий безвісти, до центрального управління в Києві. Вже Київ надає нам ті локації, які потрібно відпрацьовувати, де потрібно шукати, кого потрібно шукати. І безпосередньо ми виїжджаємо на місця, маючи ці точки, да, локації, ми приїжджаємо і починаємо саме пошукову роботу. Тобто це прочісування лісосмуг, це аеророзвідка за допомогою безпілотників, бо фізично обійти все, ну, просто неможливо. Це дослідження згорілої, підбитої техніки, перевірка бліндажів, окопів, і, ну, тобто перевірка повністю всієї місцевості. І вже відповідно від інформації, яку ми маємо стосовно зниклої безвісти особи, і може відрізнятися, да, формат пошуку, який саме це військовослужбовець, тобто це піхота, це танковий підрозділ. Ну, відповідно, з цього формується, як ми будемо шукати, в якій зоні, на що звертати увагу вже на місці. В принципі, стараємося, щоб експедиції були кожного місяця. Не завжди так, іноді бувають проміжки трошки більше, іноді менше, але, в принципі, кожного місяця група виїжджає.
Подолали ми більше, вже, здається, підійшли до цифри як двісті тисяч кілометрів. Ми проїздили на автомобілях, шукаючи. Останні експедиції на Херсонщині дають, звісно, менше результатів, оскільки пройшло вже досить багато часу після деокупації, тому шукати стає складніше. І, в принципі, ми збираємо, там, наприклад, частину локацій, які ми не можемо відпрацювати наземно, да, то на основі нашого досвіду, щоб залучити, наприклад, туди кінологів і додатково їх ще перевірити і вже точно там мати, да, закриті локації, тобто знайшли або не знайшли, продовжуємо шукати, ну, в інших місцях або збирати ще якусь інформацію. В принципі, за більше року своєї такої діяльності я досі не можу е, в голові вкласти масштаби, скільки сел, скільки населених пунктів просто стерті з лиця землі, і вони більше ніколи не будуть існувати. Їх ніхто не буде відбудовувати, бо ну, там, там нема що відбудовувати. Тобто просто е, хат немає зовсім. І коли ти зустрічаєш під час роботи господарів, які просто приїздять, щоб подивитися, що лишилося, і спілкуєшся з ними, це дуже боляче. Тобто це не можна навіть уявити оцей масштаб цієї взагалі там трагедії, яка сталася на цих деокупованих ділянках. Для мене мотивація, коли ти знаходиш військовослужбовця Збройних сил України і знаєш, що він вже рік як зниклий безвісти, і з сьогоднішнього дня починається його шлях додому, цього достатньо, щоб не зупинятися. Бо ти не знаєш, скільки ще він міг пролежати в полі, і його ніхто не шукав. Саме для цього є пошукова група. Вона маленька в масштабах країни, але все, що в наших силах, ми робимо для того, щоб забезпечити пошук і відпрацьовувати наші локації на сто відсотків, наскільки це можливо.